Ну що, Вадік, звернемося сьогодні до своїх підписників. Ти хотів їм щось розказати?
Так, хочу розкрити таку тему, може, можливо, комусь стане в пригоді. Багато взагалі я чую, там, знаєш, що каже, бігає корова, не можна зловити. Ну, чи вона бігає, чи вона не бігає. Але діло такого каже, роду, що скровлює. Так от я хочу з цього відтолкнутися. Я скільки дивився інформації в Ютубі, якщо чесно, вся вона безпонтова. То одні там на хвости дивиться, там е, на піхву дивиться. Ну, воно нічого, якщо людина в цьому нічого не зображає, вона нічого і не пойме. Так от, що я хочу вам сказати, такий дати совет. Дивіться, коли ви замітили, що ваша корова скровила, відсчитуйте від цього дня вісімнадцять днів, тому що, ну, корова скровлює е, так як з шістнадцяти до шістдесяти п'яти часов. Ну, за цей, за цей період має скровити, там, як то кажеться, е, чуть би не троє суток, та? І також е, за двоє суток. Від цього дня відсчитуйте вісімнадцять днів. Коли приходить вісімнадцятий день, по- по-любому ця корова буде себе трошки вести ні- е, не так, як постійно. Да? По-перше, пробуйте її брати за спину, як вона вигинається. Да? Попробуйте перед цим і брати за спину, як вона вигинається. Вона може вас обнюхувати, да? Ну, вона якось трошки не так себе веде. Але що саме головне, я вам хочу сказати. Я не хочу випригувати на корову, бо буду зараз цей в шерсті. Ви можете випригнути на корову і отак перевіситись на ній. Якщо вона стоїть, оце цей момент, що вона бігає. Ви можете спокійно дзвонити ветеринару чи осеменителю. І він за промежуток цього дня, не спішіть там, що так швидко сразу, да. Вона, якщо з утра так вона стоїть, можете і вечором її парувати, нічого страшного. Оце і є її стойка, що вона бігає. І у вас буде телятко. Ну, це, якщо вам ця інформація була корисним, підписуйтесь, ставте лайки.